Нещодавно чеки за проданий товар виписували від руки, розповідає продавчиня Алла Гудзевич. З цього року, каже жінка, довелося опанувати програмний реєстратор розрахункових операцій.
То ми спочатку теж дуже, дуже, звісно, переживали, боялися, але ж коли нам показали, розказали, за обслуговування ми платимо дев'ятсот вісімдесят гривень в рік. Якщо є інтернет, ти собі зайшов в інтернет і по касовому апарату пробиваєш чеки. Чеки можна на електронну почту відправляти, можна ку ар кодом їх відправляти. Ну, якщо людина приходить, ну, у нас же, знаєте, багато людей, які ще е, є телефони такі кнопочні, тому ми будемо купувати чекодрук. Зараз ми його замовили.
Житомирський підприємець Андрій Попов каже, що встановлення реєстраторів негативно вплине на подальший розвиток малого та середнього бізнесу.
На нашу думку, эти законы убивают микропредприемства и малый бизнес в нашей стране. Обслуговывание вс- кассового аппарата в год обходится в семьдесят тысяч. Больше чем восемьдесят процентов предпринимателей или уйдут в черную, или просто-напросто закроются.
Керівник відділу Головного управління Державної податкової служби в області Сергій Яремчук говорить, відтепер контролюватимуть обсяг виручки фізичних осіб-підприємців другої, третьої та четвертої групи.
Контролюється тільки обсяг виручки. Платники не повинні боятись встановлювати реєстратор розрахункових операцій або програмні, тому що додатково сплачувати податки, збори не потрібно. Тільки регулюється їхня виручка, якщо, яка на другій групі не повинна перевищувати п'ять мільйонів, а на третій групі сім мільйонів.
Зі слів Сергія Яремчука, якщо ці підприємці торгуватимуть без реєстратора розрахункових операцій, штраф складатиме в разі першого порушення сто відсотків від реалізованого товару, у повторному випадку сто п'ятдесят відсотків. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.